Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В останній час дуже багато історій, коли люди захищаються від ТЦК. І от одну таку історію я вам розкажу і розкажу, як суд виправдав людину, яка захищалася від ТЦК. Історія була в Хмельницьку, і виправдав цю людину Хмельницький міжрайонний суд. Людина йшла по Хмельницьку, чоловік йшов по Хмельницьку, нецензурною лайкою не виражався, до людей не чіплявся, спокійно собі мирно йшов. Під'їжджає автомобіль, вискакують троє людей, незнайомих йому, і починають кричати: «Лови його!» Чоловік починає тікати, тікає, тому що він зрозумів, що ці невідомі являються, на його думку, грабіжниками, хочуть його пограбувати. Тікав, втік на стадіон. Незнайомі догнали його на стадіоні, оточили його. Тоді він витягнув з кишені канцелярського ножа і попередив: «Не підходьте до мене, бо я застосую ніж для самозахисту». В цей час під'їхала поліція і почала вимагати, щоб він поклав ніж. Людина на вимогу поліції поклала ніж на землю. Все. Поліцейські стали на бік тих невідомих, які вискочили з автомобіля і гналися за цим чоловіком, і склали адмінпротокол по статті 173 «Дрібне хуліганство». Але Хмельницький міжрайонний суд відмінив своїм рішенням цей протокол, признавши його недійсним, тому що людина нічого не порушувала. Людина йшла по вулиці, з автомобіля на неї кидаються троє. Людина тікає, не застосовує ніж, а тікає, що правильно, від грабіжників. Забігає на стадіон, коли її оточили, вона не кидається з ножем на людей, які, на його думку, хотіли його пограбувати чи вчинити інші незаконні дії, а виймає ножа і попереджує їх про те, що не потрібно щодо нього вчиняти насильницькі дії, інакше я його застосую. По прибутті поліцейських людина на вимогу поліції кладе ніж на землю, себто виконує законні вимоги поліції. Все. Хмельницький міжрайонний суд виправдав цього чоловіка, який з ножем захищався від, як потім виявилось, ТЦКшників. Це у нас ТЦКшники полюють так на вулиці, під'їжджають і кричать: «Лови його!» і біжать за людиною, да? Навіть не представляючись хто. Ви скажете, що вони ж були в формі, в пікселі. Ну а в формі зараз, в пікселях, вибачте, по вулицях ходять всі, кому не лінь. Тому хто тебе буде вбивати, грабувати чи бити головою об асфальт, Піксель, ТЦК чи хто, в принципі, тобі ж без різниці. Головне захистити своє здоров'я, тікати, як правильно кажуть юристи, а потім, коли ти витягуєш ніж чи інший предмет, який в тебе є для самооборони, попереджувати тих людей, що, вибачте, незнайомці, грабуйте мене, ну я буду його застосувати. З вами Ігор Швець, невеликий урок правозахисту. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.